Rayo Vallecano здобуває нічию в матчі з Барселоною. Хто б міг подумати, що втрата надважливих очків відбудеться вже в третьому турі Ла Лізі. З іншого боку, старт чемпіонату для Барси справді видався непростим. Як не крути, а три виїзні матчі – це нелегке випробовування. Хоча в першу чергу це удар по емоційному стану гравців, але й в практичному плані проблем було не менше. А проявлялися вони ще до початку футбольного матчу. Коли ми вмикаємо телевізор чи ноутбук, чи будь-який інший пристрій для перегляду гри улюбленої команди, ми сподіваємося побачити футбол. Можливо, я чогось не знаю, але у футбол грають, яка несподіванка, на футбольному полі, котре складається з якісного газону та купи інших дрібних складових, які підпорядковуються конкретним стандартам. Поєдинок з Райо проходив в оригінальних болотяних умовах. Стан газону з натяжкою можна оцінити як підходить для сегунди. Важко грати в елітний футбол, я не говорю про стиль бий-біжи. Мова йде саме про один із найсильніших футбольних клубів світу, котрий орієнтується на тончайше виконання. Клуб пропагує гру через контроль м'яча, довгі пронизливі передачі, короткі перепасовки на загострення. І в усіх цих моментах важлива точність та розрахунок сили. На полі, котре вкрите метеоритними кратерами, немає місця елітному виконанню. Сама локація змушує зводити гру до надмірної силової боротьби, хіба що без відривання кінцівок, до агресії, грубощів на всіх участках цієї арени. І будемо відверті, це очевидний плюс в скарбничку Райо, бо саме таким стилем гри славиться команда господарів. В будь-якому разі стан газону – це не виправдання для втрати очків. Все ж в таких умовах грають обидві команди, але той факт, що ця болотяна обставина по-різному впливає на гру команд, є незаперечним. І деякі моменти з матчу нам про це неодноразово нагадують. Якщо ви думали, що на цьому випробовування від Ла Ліги та безпосередньо Rayo Vallecano завершуються, то ви помиляєтеся. Виявляється, в сучасному футбольному світі, в лізі, котра є перлиною країни, іноді, а точніше систематично, трапляються конфузи з системою ВАР. На початку матчу відмовився працювати головний екран, який має переглядати арбітр, виносячи вирок. Так, фактично кімната ВАР працює, там розглядають відеоповтори відповідальні судді, але чорний екран та загальна невизначеність – це як приємне доповнення до тотального безладу на стадіоні. В цьому матчі Хансі Флік вирішив поекспериментувати зі своєю головною проблемою – лінією захисту. Він повністю змінив її за виключенням Бальде, котрий залишився ліворуч. Еріка Гарсію з правого флангу перемістили в центр оборони в парі з Крістенсеном, такої комбінації захисників ми ще не бачили, а правий фланг віддали Жюлю Кунде. Багато хто очікував побачити саме в цьому матчі Касадо в центрі поля, адже якщо мова йде про потужний фізичний опір, то це якраз одна з силових опцій від каталонців. Але Флік зробив ставку на утримання м'яча та його просування шляхом довгих передач. Проте варто тримати в голові, що саме футбольне поле було проти цієї тактики.
Поки я не почав говорити про безпосередньо хід футбольного матчу, могло скластися враження, наче все і так було проти Барси. Але на хвилинку, Rayo Vallecano – один із найпроблемніших суперників для каталонців. Барса виграла в них на виїзді лише раз у чотирьох останніх спробах. Тож навіть з огляду на те, що Райо нещодавно грав в Лізі Європи, а Барса мала тиждень відпочинку, легка перемога не передбачалася. Особливо на фоні цих маніпуляцій з лінією захисту. Крістенсен, для якого це перший матч в старті в новому сезоні, відіграв гідно. Проте подібний комплімент можна зробити лише у випадку, якщо розглядати його гру відокремлено. Так, він дійсно став на заваді декільком гольовим моментам Райо. Той же Ерік Гарсія виглядав краще, намагаючись розігрувати м'яч, але точно був гіршим в оборонній роботі. Особисто мене більше розчарував правий захисний фланг. Тепер стає зрозуміло, чому Хансі Флік не випускав Жюля Кунде в старті. Француз відверто виглядає фізично не готовим до гри. А ось до чого не потрібна додаткова підготовка, так це до нашого телеграм-каналу «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент в телеграмі за посиланням в описі. Найбільша кількість атак Райо якраз і розвивалася через правий фланг каталонців. Кунде в звичному для себе стилі намагався йти вище, але в нього не виходило ні успішно загострювати гру, ні повертатися назад. Він просто не встигав за стрімкими контрвипадами гравців Райо. А якщо розглядати роботу лінії захисту комплексно, як єдиний механізм, то ми отримаємо невтішний результат. Бо офсайдна пастка Барселони моментами працювала просто жахливо. То Кунде хибно орієнтується по лінії, і навіть не зрозуміло, це особиста проблема француза чи справа в кривій розмітці на полі, то новоспечена пара ЦЗ по-своєму вибудовує лінію офсайду. Дякувати, що далеко не всіма цими промахами вдало користувалися футболісти Райо, але то вже питання до їх виконавців. Мій інтерес концентрується на тому, чому каталонці взагалі дозволяли створювати такі закидання та різкі переходи. Так, відповідь очевидна, це шалений пресинг Райо з силовою боротьбою та вихорем емоцій. І Барселона суттєво під ним просіла, почала грати в стилі, котрий їй нав'язали бики на болотяному полі. Як підсумок, Педрі ще частіше вимушений був опускатися до захисників, аби допомогти їм виходити з-під пресингу. Добре, що Де Йонг зумів компенсувати вимушену біготню Педрі шляхом передач та відборів у власній зоні. Атака в цьому матчі теж виглядала не найкращим чином. Торрес перебував десь за межами часу та простору, Рафінья, котрий в ключові моменти приймав хибні рішення, в епізоді, де треба віддати передачу, він пробиває сам, а в ситуації, де потрібно забивати, в останню мить вирішує асистувати на загубленого Торреса. Про реалізацію Дані Ольмо я взагалі мовчу. Ламін все ж встиг засяяти на хвилинку, він заробив пенальті, реалізував його і з такою швидкістю погас. Стосовно рішення арбітра, пенальті було цілком заслуженим. Так, лише з 10-го повтору вдалося зрозуміти, з чого саме складався фол, але він був очевидним. М'яч був під контролем Ямала, він накрутив суперників та прокинув м'яч собі на хід, і в останній момент вривається Чаварія, який врізає Ямалу по коліну. Наче все очевидно.
В другому таймі сценарій цього фільму лише продовжував розвиватися в обратному напрямку. Ще більш заряджений Rayo Vallecano та ще більш розгублена Барселона. Єдиним гравцем, який стояв на заваді розгромному рахунку, був Joan Garcia. Скільки років фанати чекали моменту, коли воротар Барселони стане найкращим гравцем на полі і реально витягне команду. В матчі з Райо саме це і сталося. Joan Garcia новачок, але зіграв так, ніби вже років 10 захищає ворота каталонців. На Естадіо де Вальєкас він перетворився на справжню стіну. 5 сейвів за матч, усі з меж штрафного і жодного шансу навіть у ситуаціях один на один. Відбивав удари на інстинктах, діяв блискавично і виглядав так, ніби спеціально вирішив познущатися з нападників Райо. Причому він грав не лише на воротарській стрічці, а по всій штрафній площі. Це була виключно його територія, на якій він був головною зіркою. Там були спасіння на різний смак. Удари впритул, будь ласка, виходи один на один, прошу. Компенсувати косяк власних крайків – жодних питань. Гарсія вчасно висмикувався та забирав м'яч своїми довжелезними руками після небезпечних прострілів. Словом, там були спасіння на різний смак. Кожен воротарський збочинець знайшов би щось для себе. Якби в той вечір в Барса на воротах стояв хтось інший, Іньякі Пенья чи нещодавно повернувшийся після травми тер Штеген, то рахунок був би 5-1. Але навіть цей шалений перформанс від Жоана Гарсії не дозволив зберегти ворота сухими. Розстріл впритул після стандарту звучить як вирок. А коли про одного з гравців Райо банально забувають, залишаючи його фактично на прямому побаченні з каталонським воротарем, то це ще й ганебний вирок. Хоча навіть в цю мить Гарсія встигає скинути руку. Це рефлекс на рівні чогось тваринного. Спершу миттєва дія, а далі все інше. Шкода, що Флік наче навіть не намагався врятувати цей матч. Відбулись заміни, котрі нічого не оновили на футбольному полі, ні в тактичному плані, ні в індивідуальному. Рашфорд себе аж ніяк не проявив, Лопес думав про альтернативну версію всесвіту, в якій він все ж перейшов в Челсі, а Левандовський більше лежав на газоні, ніж грав у футбол. Не було помітної спроби втрутитися в хід матчу, внести хоча б якусь суттєву зміну. Команда просто барахталася в затхлому болоті, і, вочевидь, в другому таймі саме Райо був ближчим до ще одного голу, ніж Барселона. 4 створені гольові моменти проти жодного з боку каталонців – це ще треба постаратися. Найбільший підсумок гри простий. Барселона втратила 2 очки. І втратила їх абсолютно заслужено. Каталонці виглядали пригніченими, вони не мали відповіді на шалений пресинг господарів, не створили нічого справді небезпечного і фактично катали повітря. Центр поля провалювався, атакувальний півзахист зник, а вінгери були надійно закриті. Тож 1-1 – це радше удача, ніж закономірність. Бо якщо оцінювати чесно, Барса взагалі не заслужила навіть нічию. І головне, це перші втрачені очки сезону. Два важливі бали пішли повз, і замість першого місця команда опустилася на четверте. Реал і Атлетік уже мають по 9 очок після трьох турів, а Барса з 7 балами виглядає трохи блідо. Єдиний позитив у цій історії – команда вже пройшла три найважчі виїзні поєдинки. Далі Лише повернення на Spotify Camp Nou після міжнародної паузи. Там каталонці сподіваються виглядати переконливіше, ну принаймні на папері. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте гру з Rayo Vallecano. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.